Ось і закончений другий етап будівництва паркану. По всьому периметру долитий фундамент, викладені стовби. Як все зроблено, я дуже задоволений. На стовби через один стовп виведене світло. Світло на освітлення та на сигналізацію. Чи невідомо, що там придумає хазяїн. Так все виглядає. Так приварені поперечини, до яких буде крутитися штахетник. Ой. Наступного разу через недільку продовжимо наше будівництво. Поїхали. Хлопці трохи роз'їхались на картошку, на буряки. Тому робимо невеличку паузу. Приїдуть, будемо продовжувати. На фундамент буде положена плітка. Зверху фундамента будуть бетонні кришки. Ну і, звісно, поверху стовбів будуть теж кришки. Ця частина паркану будувалась з нуля. Прокопувались, в'язалась арматура, ставилися стовби. Тут десь близько 15 метрів. Так що, як буде він виглядати далі, дивіться далі.